Я тут, щоб поговорити з вами про успіх. Вірно, перше правило успіху це мати бачення. Якщо ви не уявляєте, куди йдете, якщо у вас немає мети. Ви будете просто плисти за течією і зрештою не досягнете нічого. Як ви знаєте, я народився у 47-му році в Австрії після Другої світової війни. Тож мені дуже пощастило, що я натрапив на своє бачення. Я не дуже любив Австрію, коли ріс. Я не міг дочекатись, щоб звідти поїхати. Я не бачив себе фермером. Робітником на фабриці чи кимось подібним. Хоча мої батьки цього хотіли. Хотіли, щоб я залишився і жив звичайним життям. Але це було їхнє бачення, не моє. Моє бачення було зовсім іншим. Я відчував, що народився для чогось особливого, унікального, великого. Одного дня я пішов до школи. Я пам'ятаю, мені було 11 років, і нам показали документальний фільм про Америку. У цьому фільмі показували величезні хмарочоси, висотні будівлі, великі мости, шестисмугові шосе та інші дивовижні речі. І тоді я сказав собі: ось де я хочу бути. Я не хотів залишатися тут, серед цих маленьких фермерських будинків і невеликих будівель. Я хотів бути в Америці. Одного дня після школи я проходив повз магазин у Граці, зайшов всередину, подивився навколо і побачив журнал. Це був журнал про бодібілдинг, на обкладинці якого був Рек Парк. На той час Рек Парк вже тричі ставав містером Всесвіт. І я бачив його на великому екрані у ролі Геркулеса. Я відкрив журнал, почав читати і сказав собі: Ось воно! Це план мого життя. Це те, чим я хочу займатися. Я вирішив, що стану чемпіоном з бодибілдингу як Рек Парк. Що зніматимусь в кіно як Рек Парк? Що зароблю мільйони? Стану багатим і знаменитим, як Рек Парк. Чи можете ви уявити, яке це було відчуття знати, куди я йду? Більшість людей не мають чіткого уявлення про свою мету. А я знав. Я знав, що стану чемпіоном з бодибілдингу, як він. Залишилось тільки одне питання як це зробити? Я відчув величезне полегшення, адже коли у тебе є ціль, коли є бачення, все стає простішим. Мене часто запитували, особливо під час тренувань у залі, у дні, коли я займався бодибілдингом. Як ти так наполегливо тренуєшся по 5-6 годин на день, і завжди з посмішкою на обличчі. Я завжди відповідав, тому що я рухаюсь до своєї мети. Переді мною стояла конкретна ціль стати містером Всесвіт, кожен підхід, кожен повтор наближав мене до досягнення цієї мрії, до перетворення бачення на реальність. Кожна вправа, кожна піднята вага була кроком уперед. Я не міг дочекатись моменту, коли знову зможу зробити 500-фунтове присідання. Не міг дочекатись чергового 500-фунтового жиму лежача. Не міг дочекатись, коли знову зроблю 2000 повторів скручувань для пресу. Я з нетерпінням чекав кожного наступного тренування. У 20 років я поїхав до Лондона і виграв конкурс Містер Всесвіт, ставши наймолодшим переможцем за всю історію змагань, і все це стало можливим, тому що я мав ціль. Тому дозвольте сказати вам одну важливу річ уявляти свою мету і прагнути до неї це те, що робить життя яскравим і наповненим. Щоб ви не обрали, у вас обов'язково має бути мета. Мета це те, що веде вас вперед. Я був у близьких відносинах з Мухаммедом Алі у 70-х. Мухаммед Алі працював на межі можливого. Я пам'ятаю, як він тренувався, робив скручування на прес. І в один із тих днів до нього в зал зайшов спортивний журналіст. Той спитав: скільки повторень ви робите? І Алі відповів: я не рахую, поки не стане боляче. Задумайтесь, він починав рахувати тільки тоді, коли відчував біль. саме тоді починалося справжнє тренування. Ось що значить працювати над собою? Так повинен працювати кожен, без огляду на те, хто ви є. Викладайтесь наповну, немає жодної чарівної пігулки, немає жодної магії, немає шляхів найменшого опору. Ви повинні працювати, працювати і ще раз працювати. Мене так дратує, коли люди жаліються, що у них немає часу, щоб піти в спортзал. Вони не можуть знайти 45 хвилин на день для тренування. Їм лінь виділити одну годину щоб стати кращими фізично та розумово. Уявіть собі, що з вами буде, якщо ви щодня будете читати лише по одній годині. Тільки подумайте, скільки нового ви дізнаєтесь за рік за ці 365 годин читання. Просто уявіть, як далеко ви зможете зайти і як багато досягти. Ось чому мене буквально виводить з себе, коли люди кажуть: у мене немає часу. У кожного з нас є 24 години на добу. Ви спите 6 годин на день. Отже, у вас залишається ще 18 годин. Хтось сидить і каже, я сплю не 6, а 8 годин. Ну що ж, тоді спи швидше. Отже, у нас залишається 18 годин. Середньо статистична людина працює приблизно 8-10 годин. Віднімаємо 10, і у нас залишається ще 8 годин. Приблизно годину ми витрачаємо на дорогу. У когось це займає 2 години, тож у нас залишається 6 годин. Як ви використовуєте цей час? Йдете щось перекусити? Обговорюєте когось? Залипаєте в соціальних мережах або займаєтесь чимось подібним. Тепер бачите, скільки у вас насправді залишається вільного часу. Тому вам потрібно навчитись планувати свій день, щоб щодня працювати над собою. Я ненавиджу запасний план. План Б. Зараз поясню, чому у цьому світі є багато людей, які сумніваються у всьому. І кажуть, у тебе не вийде! Це неможливо і це нормально. Адже їхнє життя часто було сповнене розчарувань. Я завжди кажу: замінюйте всі, ні. На так, замість у тебе не вийде, впевнено, говоріть, я це зроблю. Запам'ятайте, ви здатні на все, навіть якщо навколо лише песимісти та скептики. Але коли ви самі починаєте сумніватись в собі, ось це небезпечно. Ви починаєте думати, а що, якщо мій план не спрацює? У мене ж є запасний план, план Б. І кожна думка, яку ви вкладаєте в запасний план, забирає енергію з вашого основного плану плану А. Дуже важливо усвідомлювати, що ми діємо найефективніше, коли інших варіантів просто не існує. Запасний план стає вашою страховкою, яка створює відчуття безпеки. Навіть якщо ви зазнаєте невдачі, у вас є запасний варіант, але це погано, тому що ви вже не викладаєтесь на всі 100%. Люди показують найкращі результати в спорті і у житті. Коли в них немає жодної підстраховки, і я вас запевняю. У мене ніколи в житті не було плану. «Б». я був абсолютно впевнений, що стану чемпіоном з бодибілдингу. Я був впевнений, що переїду до Америки і потраплю в шоу-бізнес. Я знав, що маю стати лідером, чого б це мені не коштувало, і я був готовий працювати над собою до останнього. Те саме стосувалося й моєї політичної кар'єри. Я вважаю, що мати запасний план це дуже небезпечно. Тому що ви обмежуєте себе і відмовляєтесь від можливості по-справжньому досягти успіху. І головна причина, чому люди завжди хочуть мати запасний план, це страх поразки. А що, якщо у мене не вийде? У мене ж більше нічого немає. Дозвольте мені сказати: не бійтеся поразок, поразки це нормально. Якщо ви не будете падати, ви не зможете піднятись по цій драбині. У світі немає людей, яким би не доводилось терпіти невдачі. Якось в одному з інтерв'ю Майклу Джордану сказали, що він неймовірний, найвидатніший баскетболіст усіх часів. На це він відповів: ви враховуєте тільки мої успіхи, але щоб стати найвидатнішим баскетболістом, мені довелося промахнутися 9 тисяч разів, коли я грав в НБА. Тож, яким би успішним мене не вважали, за всю кар'єру я промахнувся 9 тисяч разів. Чи зробило це його невдахою? Ні. Навпаки, це зробило його одним із найвидатніших баскетболістів усіх часів. Одна з найвідоміших цитат Майкла Джордана звучить так. Я промахнувся 9 тисяч разів за свою кар'єру. Я програв майже 300 ігор. 26 разів мені довірили вирішальний кидок, і я промахнувся. Я терпів поразки знову і знову у своєму житті. І саме тому я успішний. Під час роботи над електричною лампочкою Томас Едісон зазнав успіху лише після 10 тисяч спроб. А тепер подумайте, що було б, якби він здався після 9 тисяч спроб. Його б вважали невдахою, про якого ніхто ніколи не дізнався. Ми всі терпимо невдачі, і це нормально. Ненормально, це коли людина падає і не піднімається. Якщо вона не встане, вона залишиться жалюгідною невдахою до кінця свого життя. А переможці падають і піднімаються, знов падають і піднімаються. Але завжди знаходять сили на новий підйом. Лише так стають справжніми переможцями. Я теж терпів багато поразок. Я програвав у змаганнях з бодибілдингу, пауерліфтингу, важкої атлетики. Я знімався в жахливих фільмах, які провалювались в прокаті і отримували найгірші відгуки. Так само і в політиці. Я пам'ятаю, як лідирував багато хто хотів за мене голосувати, але я програв. Мій рейтинг у Каліфорнії впав до 28%, але потім він зріс, і я знову став губернатором. Ми всі програємо. У нас у всіх бувають поразки, і в цьому немає нічого страшного. Саме тому я й кажу: не хвилюйтесь через поразки, тому що, коли ви боїтесь програти, ви стаєте скованими і напруженими, ви не розслаблені. А щоб досягти успіху, чи то в боксі, чи то в роботі, чи то в навчанні. Ви повинні бути повністю розслабленими. Тож розслабтесь і усвідомте, що програвати це нормально. Викладайтесь наповну і робіть усе можливе для досягнення вашої головної мети. Просто не бійтесь помилятися.